Ми зараз долучаємо до розмови Гліба Остапенка, політичного консультанта, експерта з питань зовнішньої політики. Пане Глібе, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Так, героям слава. Очевидно, варто було почати з вчорашньої розмови, подій, виступу президента <clears throat> в Давосі. Але я хотів би все ж таки розпочати з того, що має відбутися сьогодні. Як то кажуть, ми сьогодні, давайте говорити про сьогодні, а про те ми ще згадаємо. Про Давос учорашній. Сьогодні має відбутися зустріч радників національної безпеки в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі, України, Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Очікування і сам факт проведення і домовленостей про цю зустріч, про що це свідчить? Як це розшифрувати для наших глядачів? Будь ласка.
Ну, дивіться, перше, на чому я хотів би наголосити, на тому, що, в принципі, повідомляла Financial Times про енергетичне перемир'я, про те, що будуть домовлятися по цьому треку. Не ясно, чи ми доб'ємося кінцевого результату, але я можу сказати, що перший позитивний сигнал є, принаймні в тому форматі, що Російська Федерація не почала сьогодні вночі обстрілювати нас балістичними ракетами і не почала надмірно ескалувати, б'ючи по енергетичній системі Києва. І тому я думаю, що для цього причин декілька. По-перше, тому що Віткофф та Кушнер фактично перебували вчора пізно ввечері, пізно вночі в Москві. Була комунікація між Віткоффом, Кушнером та російською делегацією. І, в принципі, наразі, наскільки мені відомо, буде прийматися рішення, чи летіти далі в Абу-Дабі після результатів цих перемовин. Наскільки я розумію, що результати перемовин були, скажімо так, складно говорити про позитив з президентом Путіним, але, в принципі, наскільки мені відомо, все ж таки зустріч в Абу-Дабі кінцево також за результатами зустрічі в Москві планується. За повідомленнями президента Зеленського, вона буде тривати 2 дня, і ясно, що будуть, по-перше, обговорювати питання енергетичного перемир'я для того, щоб створити принаймні той чи інший прецедент того, що ми хоча б на якісь угоди підемо. Додатково це потенційно можуть бути гуманітарні питання, обмін військовополоненими. Ми це вже бачили влітку 2025 року, коли фактично відбувся Стамбул-2. І я також хочу наголосити на тому, що в принципі зустріч наразі з українською і російською і американською делегацією є в тристоронньому форматі достатньо унікальною, з огляду на те, що це перший такий повноцінний формат з циклу 20 листопада 2025 року, в якому ми перебуваємо в дипломатичному циклі. Цей цикл вже триває фактично рівно 2 місяці, тобто якраз такі 63 дні плюс-мінус. І можна точно говорити, що в цьому немає ніякого унікального прецеденту, тому що ми вже зустрічалися у Стамбулі, Стамбул 1, Стамбул 2, були також зустрічі в Абу-Дабі на рівні, за публічними даними, розвідок або на рівні також радників з національної безпеки, але зараз це більш офіційний публічний формат, який завчасно проговорив президент Володимир Зеленський на Давосі.
Тому це добра історія, якщо вона виллється хоча б в якийсь результат. Ми прекрасно розуміємо, що про завершення війни поки що немає ніякого сенсу говорити. Ми прекрасно розуміємо, що з президентом Дональдом Трампом президент Зеленський обговорював посилення ППО, питання по гарантіям безпеки, питання по мирній угоді, питання по Prosperity Framework, але ми всі прекрасно знаємо логіку американців. Спочатку рамкова мирна угода, потім рамкова мирна угода по гарантіям безпеки і лише потім повноцінне заключення Prosperity Framework для того, щоб відбудовувати і інвестувати в Україну. Тому це взаємопов'язаний, взаємокомплексний процес. Ну а ми, звичайно, тягнемо також про ратифікацію цих гарантій безпеки в європейських парламентах у багатоформатному форматі між коаліцією охочих та Україною. Ну і, звичайно, ми хочемо бачити ратифікацію цих гарантій безпеки в Конгресі США, в Палаті представників, тому що нам не потрібна якась певна обіцянка-цяцянка, як це було з Будапештським меморандумом, де просто щось чорним по білому написано, але, як ми бачимо за результатом, це все ж таки вилилося в катастрофу для України без кінцевої імплементації цього ж самого Будапештського меморандуму.
Я б хотіла запропонувати зараз послухати уривок виступу президента України Володимира Зеленського в Давосі про такий важливий, чутливий для Путіна і для нас момент, бо саме за нього зараз ведуться дискусії. Мова йде про заморожені активи Російської Федерації і загалом спроможності Росії надалі продовжувати свою агресію.
Дорогі друзі, ми не повинні применшувати нас до другорядних ролей. Не тоді, коли у нас є шанс бути великою силою разом. Ми не повинні приймати, що Європа – це просто салат малих і середніх сил, який приправлений ворогами Європи.
United, we are truly invincible.
Коли об'єднані, ми дійсно невразливі.
And Europe can global,
І Європа може і повинна бути глобальною силою.
not one that
Не такою, яка реагує пізно, а такою, яка визначає майбутнє.
defines the future. Everyone,
Це б допомогло всім від Близького Сходу до кожного іншого регіону у світі. Це б допомогло самій Європі, тому що виклики, з якими ми зіткнулися зараз, це виклики європейському способу життя, де люди мають значення, де народи мають значення.
now
Європа може допомогти побудувати кращий світ. Європа повинна побудувати кращий світ. І світ без війни.
Ну і, напевно, вдогонку все-таки про Дональда Трампа хотілося би зауважити. Він в Давосі сказав, що хоч мені і вдалося врегулювати величезну кількість воєн, але конфлікт...
Вісім. Вісім поки.
Я іноді гублюся в числах. Але от конфлікт Росії і України – це складно.
The one that I thought was going to be an easy one probably the most difficult last month.
Так, я думав, що завершення війни в Україні буде легким, виявилося, мабуть, найскладнішим. Минулого місяця загинуло 29 тисяч людей, переважно солдати з України та Росії.
29,000 people died, mostly soldiers from Ukraine and Russia. Think of that, 29,000, 27,000 in the month before, 26,000 in the month before that.
Подумайте лише, 29 тисяч людей, 27 минулого місяця і 26 тисяч за місяць до цього.
It's terrible.
Це жахливо. Але у нас є зустрічі, і ми думаємо, що робимо великий прогрес.
We have meetings, and I think we're making a lot of progress.
Щодо 8 війн, які я завершив, я ніколи не говорив з Організацією Об'єднаних Націй про жодну з них.
I think that should have. You would think those wars. They could have. They tried, I guess, and some of them, but they didn't try hard enough.
І можна подумати, що я мав би. Можна подумати, що вони могли б завершити ці 8 війн, але вони не змогли.
But there's tremendous potential with the United Nations, and I think the combination of the road of peace the kind of people we have here, coupled with the United Nations, can be.
Так, вони намагалися, але вони не доклали достатньо зусиль.
Або Україна доклала достатньо зусиль, щоб росіяни, докладаючи достатньо зусиль, не змогли досягти свого, за що велика дяка силам оборони. Це так до слова, бо це завжди, як то кажуть, принагідно.
Я би хотіла трошки запитати вас, пане Глібе, а як вам загалом промова Володимира Зеленського? Чи не занадто критично в бік Європейського Союзу все це було? Бо з одного боку ми бачимо, як Дональд Трамп згущує барви про конфлікт Росії і України. Він називає це конфліктом, це там періодично війна в його риториці, але все-таки конфлікт. А Зеленський каже про те, що Європа робить недостатньо. Чи, ну, скажімо, чи помічна зараз ця риторика для нас?
Я скажу чесно, я думаю, що президент України Володимир Зеленський не відрізняється від більшості українців у тих питаннях, які стосуються європейців з точки зору ставлення до них. Ми прекрасно розуміємо, що у України і нас, як українців, є такі два внутрішні режими щодо європейців за останні 4 роки. Перше, ми їм дякуємо за їхню допомогу, тому що дійсно без макрофінансової підтримки, без гуманітарної підтримки, без надання озброєння, фактично я маю великі сумніви, що українська держава могла би протриматися ці 4 роки війни. Давайте будемо говорити відверто, попри наш героїзм. З іншої сторони, ми їх слушно критикуємо, тому що європейці не роблять достатньо в багатьох питаннях, і це також стосується заморожених російських активів. Ми бачили, як канцлер Фрідріх Мерц підтримав цю ініціативу. Німеччина, як фактично кістяк Європейського Союзу, підтримала конфіскацію заморожених цих російських активів задля подальшої диверсифікації на підтримку України в багатьох питаннях, але фактично в останній момент Франція, Італія відмовилися від цієї ідеї, з огляду на те також, що Сполучені Штати тиснули на Європейський Союз, вважаючи, що питання заморожених російських активів повинно бути важелем впливу на Російську Федерацію під час подальших мирних переговорів, і тому їх конфіскація наразі є нібито недоречною. Ну, тут можемо теж сказати, що, звичайно, З однієї сторони ми дякуємо, з іншої сторони ми прекрасно розуміємо, що європейці повинні нарешті вже стати повноцінним суб'єктом своєї безпеки, тому що Сполучені Штати у рамках Північно-Атлантичного альянсу захищали європейський континент з часів Другої світової війни, але я перепрошую, пройшло вже 80 років. І наразі, попри ці іноді моветонні дії президента Сполучених Штатів, попри ці, знаєте, такі пинки для того, щоб швидше рухатися, погрожуючи припиненням розвідувальних даних для європейців і для українців, погрожуючи тим, що будуть виводити свої контингенти нібито з Європи. Це робить прецедент того, що Європа фактично розуміє, що необхідно повністю перебирати командування, повністю перебирати питання технологій, питання мобілізації, питання логістики у разі повномасштабної війни з Російською Федерацією саме на себе. І, як ми бачимо, результати по витраті ВВП у рамках не на душу населення, а загального загальнонаціонального ВВП зростають. Я нагадаю, що стандарт НАТО – це 2%, але за ці 2% вже давним-давно всі поступово перевалюють. Якщо навіть подивитися на ту саму Польщу, якщо я не помиляюся, там близько 4, можливо, цілих 4 десятків ВВП, відсотків ВВП, точно не пам'ятаю, але Польща одна з лідерів по витратам свого відсотка ВВП, в принципі, на питання оборони. І тому дійсно у нас іноді є сумніви, що європейці взагалі готові боротися, і ми це бачимо і по Німеччині. У них є питання по мобілізації, у них є питання з мігрантами. Незрозуміло, чи готові ці мігранти взагалі в принципі воювати за європейську цивілізацію, за європейські держави. Тому це комплексний взаємопов'язаний процес. У Європи є час готуватися, і це добре. Я вважаю, що є ще немало часу. Звичайно, різні прецеденти і мікродеталі можуть спровокувати катаклізм вже в 27-му році, як про це повідомляють різні розвідки європейських держав. Але я думаю, що ще рік-два є, і тому у рамках цього року-двох треба не спокійнесенько собі готуватися, а повноцінно, і тоді, можливо, Російська Федерація подумає, чи необхідно нападати на Естонію, на Нарву, на Балтійські країни, перекривати Сувалкський коридор між Балтійськими країнами та Польщею і так далі.
Так, я хотів би зараз.
Тому це взаємопов'язаний комплексний процес.
Дуже важливий момент, якщо раніше ми говорили, і дуже часто аналітики підкреслювали, поки Росія зав'язана настільки глибоко в Україні, то вона просто ресурсів не матиме, щоб припхатися в Європу. Вже зараз ця риторика сильно змінюється, і об'єктивні дані дають розуміння, що вони можуть підготувати більш гібридні варіанти агресії проти Європи і робити все паралельно.
Та й в будь-якому разі, поки що гроші для того, аби зібрати, навіть, вибачте мені, із брода, але цього зброда зібрати тисяч 50-60 для країн Балтії, це досить серйозний суперник. Давайте будемо говорити про те, що чинні армії в цих країнах дуже, дуже невеликі, а питання мобілізації ми вже обговорили.
Відчутно, так.
Ну, в Польщі добре, що є розуміння загроз у Польщі. І я хотів би, щоб ми зараз послухали Кароля Навроцького, який якраз займається адвокацією України зі США, із Трампом і підтримкою України, президент Польської Республіки. І от він дуже чітко дав зрозуміти, що так, мир – це добре, але є багато ризиків, які виникають, на які треба мати відповідь. Давайте послухаємо.
Ja całkiem niebawem spotkam się z panem prezydentem
Я зустрінуся з президентом Зеленським зовсім скоро, цими вихідними, я думаю, на Раді миру.
tego tematu. Weekend
Для Польщі угода про тривалий мир між Україною та Російською Федерацією є дуже важливою, тому що, як я повторюю публічно, як я також кажу під час моїх переговорів з президентом Трампом, я абсолютно відкрито не довіряю Володимиру Путіну жодним чином.
trwały bo ja, tak jak powtarzam publicznie, z prezydentem Trumpem zupełnie otwarcie, Putinowi. Dla Polski możliwością do zmobilizowania sił Federacji Rosyjskiej i ataku za 5, 10, 15 lub 20 lat.
Такий мир буде лише можливістю мобілізувати сили Російської Федерації та напасти через 5, 10, 15 чи 20 років.
To nie jest dla Polski dobrym na Ukrainie.
І це не є добрим рішенням для Польщі.
Słowa wczorajsze prezydenta Donalda Trumpa dają nadzieję, że tygodnie w tym kontekście sprawa zostanie rozstrzygnięta na drodze dyplomatycznej.
Україні вчорашні слова президента Дональда Трампа дають надію, що у цьому контексті питання буде вирішено дипломатичним шляхом.
Пане Глібе, я, знаєте, про що хотів би запитати з прив'язкою до Польщі, до заяви президента Польщі. А тісніша координація України з Польщею і з країнами Балтії, звісно, в нас ще є поряд інші країни, які з нами межують, і безпека стосується цього і Чорноморського регіону, це і Румунія, і Болгарія, і Туреччина в перспективі. Але зараз говорити про Польщу. Тісніша координація співпраці, чи дає це надію на те, що в осяжній перспективі ми дійсно створимо таку потугу, яка, ну, переб'є бажання чи Путіну, чи хто б не був керівником Росії, повторювати агресію щодо наших держав? Будь ласка.
Абсолютно зрозуміло, що взаємопов'язаність України та Польської Республіки очевидна. Це два партнери, які необхідно, щоб підтримували один одного. Ми прекрасно розуміємо, що для Москви вигідно, якщо Київ та Варшава мають не найбільш теплі стосунки, або якщо, наприклад, росіяни наймають людей з українськими паспортами, які потенційно можуть створювати якісь провокації на території Польської Республіки. Тому ми прекрасно розуміємо, що це все справа рук Кремля. Ми прекрасно розуміємо, яким чином вони діють через непрямі такі провокації для того, щоб підривати українсько-польські стосунки. І я вам чесно скажу, я впевнений, що у безпековому плані наразі Україна та Польща є фактично найбільш боєздатними арміями в Європі. Тому ми прекрасно розуміємо, що Так, можна сказати, що нібито у України або у Польщі немає такої кількості ВВП, як у Німеччині та у Франції, але у нас є дійсно люди, які готові воювати за своєю природою. Це надважливо. Я вважаю, що між Києвом та Варшавою у майбутньому повинен бути побудований надшвидкий потяг, який їде не так довго, як їде сьогодні, і бажано без кордону, бажано, щоб ми були частиною Шенгенської зони, бажано, щоб ми були частиною Європейського Союзу. І в цьому питанні взаємопов'язаність офіційного Києва та офіційного Варшави також у рамках Європейського Союзу відповідає нашим національним інтересам з огляду на посилення риторики Східної Європи у рамках дій, які будуть відбуватися в Брюсселі через, можливо, 3 роки, 5 років, 6 років. Тому це питання партнерства, і ми пам'ятаємо прекрасно 22-23 рік, як українці та поляки ставилися до один одного. Так, є структурні проблеми, які наразі відбуваються, і це адекватно з огляду на те, що ми країни, які межують, а країни, які межують, завжди мають певні нюанси з точки зору взаємозв'язків, з точки зору історії, з точки зору якихось конкретних мікродеталей, які можуть потенційно дратувати. Але ми всі прекрасно розуміємо, що на макрорівні Україна та Польща є стратегічними союзниками, які один без одного не можуть вижити в безпековому плані і в економічному плані. Тому я впевнений, що раціо і адекватність з обох сторін буде превалювати, і я впевнений, що ми всі далі будемо рухатися у спільне, більш світле і більш безпечне майбутнє.
Пане Глібе, наостанок, що таке ця Рада мира і з чим її їдять? Давайте спробуємо зрозуміти. Окрім того, що це найпрестижніша, там, як це правильно сказати, коаліція лідерів, як це представляє американський президент Дональд Трамп, бо це його ініціатива. Поки що там 19 підписантів, якщо не помиляюся, з 50 запрошених. Та і, в принципі, якість тих, хто підписав, будьмо відверті, в політичному сенсі трошечки шкутильгає. Ну, до прикладу, щоб ви розуміли, уставні документи від імені Болгарії підписав фактично Росен Желязков, вибачте, який не є прем'єр-міністром цієї країни вже понад місяць. Тобто це людина ніяк ніким не вповноважена. А Лукашенко ніби пішов в Раду миру, але сказав, напевно, мільярд – це занадто багато, для мене платити не буду.
Ну, типу, якщо Путін дасть, ну заплатить там, та.
Ну, так. І багато-багато моментів, які якби підставлять під сумнів взагалі легітимність, реальні інструменти в руках. І для чого це все, на вашу думку? У нас буквально 2 хвилини.
Так, ми прекрасно розуміємо, зараз скажу один трек і інший трек, що ми наразі перебуваємо в проміжному етапі формування нової системи міжнародних відносин. Ми відійшли від Ялтинсько-Потсдамської системи міжнародних відносин і від постбіловежської системи міжнародних відносин, яка сформувалася після розпаду Радянського Союзу на теренах Східної Європи та Центральної Азії.
Ми всі прекрасно розуміємо, що наразі після 22-го року ми перебуваємо в етапі формування нової системи міжнародних відносин, і ми досягнемо її формулювання або внаслідок різних хаотичних дій і завершення цієї війни на території України, або у негативному сценарії ми внаслідок Третьої світової війни, тільки там ще два варіанти: або нову систему міжнародних відносин будуть будувати Homo sapiens, тобто люди, або нову систему міжнародних відносин вже будуть будувати рослини. Це у разі того, якщо ми, скажімо так, пройдемо найбільш негативний етап потенційний у рамках Третьої світової війни. Якщо говорити про Раду миру, то це намагання сформувати якраз таки нову систему міжнародних відносин зі сторони Білого дому, тому що Білий дім здебільшого зневажає ООН, здебільшого зневажає ці інституції, які ми прекрасно розуміємо, що кінцево не можуть функціонувати, імплементувати ті рішення, які б вони повинні були імплементувати. Додатково Російська Федерація та Білорусь так погоджуються на цю Раду миру, тому що вважають, що можуть мати потенціал для взаємокооперації з Америкою і не хочуть втрачати контактів з Дональдом Трампом. Але з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація не хоче втрачати вплив ООН, тому що в Радбезі ООН вона має право вето. І вона звідусіль хоче мати право вето і по питанню заморожених російських активів, і по питанню Ради миру, і так далі, мати якийсь контрольний пакет голосів. А з приводу 1 мільярда, ну це виглядає як, вибачте, хабар, тому що ще додатково до всього цього Дональд Трамп наголосив на тому, що цей хабар у рамках мільярда доларів треба передавати готівкою. Тому то це взагалі таке, знаєте, трішки моветончик. Але, скажімо так, якась інституція формується, ну хай формується.
Угу.
Це ініціатива Дональда Трампа.
Дуже вам вдячні, пане Гліб, за долученість до етеру. Нагадаємо, що нашим онлайн-гостем був Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики з блискучою аналітикою.